Так житель села Старик Віталій добирається до роботи у сусідньому селі Дніпровське. В його селище ще проживає шістдесят три жителі. Через розлив Дніпра всі дороги, які вели до сусідніх сіл, затоплені. Селище опинилось на острові. Рятує чоловіка від ізоляції човен, який тут називають довбанкою. Такі колись робили жителі села самостійно.
Здесь тут можно не столько самому плавать.
А скільки тут людей може поміститись?
Но если опытный, можно втрьох. А если неопытный, так самому можно <laughs> поплавать.
До розливу від берега Дніпра до будинків у Старику було чотириста метрів. Зараз залишити свій двір Володимир може лише на човні. До сусіднього села веслувати майже годину. Дніпро почав розливатися і прибувати до села з кінця березня. За два тижні вода повністю сховала під собою пасовища та городи селян.
Все затоплено, огороды. Все затоплено. Урожай пропал. двадцать пять соток пшеницы. Хорошей, элитной.
У погребі стоїть понад метр води. Врятувати продукти встигли, розповідає Володимир. Цього разу свіжий хліб родині привезли прикордонники. Вони виходять катером на чергування, перевіряють ділянки, куди раніше добиралися автомобілями.
На даний час ми проходимо по полю, де люди раніше робили заготівлі для худоби на осінь.
Прикордонник Антон Шеремет розповідає, за день на воду вони можуть виходити до п'яти разів, перевіряють всі рухи, які фіксують біля кордону. Зараз тут діють обмеження, введені під час воєнного стану. В межах десяти кілометрів від державного кордону заборонено рибалити, пересуватися на човнах. Цьогорічна весняна повінь – це ще одна захисна смуга українського кордону.
Це водопілля є нам тільки на руку, так як це є одне з таких природних інженерних облаштувань, яке на даний час подолати дуже важко.
Загалом через розлив Дніпра та Десни у зоні підтоплення опинилися чотириста сімдесят чотири домоволодіння на Чернігівщині. Це дванадцять населених пунктів, там проживає понад шістсот п'ятдесят осіб, повідомила пресофіцерка Де Ес Ен Ес в Чернігівській області Ірина Щукіна. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.